Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Сьогодні я говоритиму з вами про молитву перед випробуваннями.
You know, Jesus said to his disciples,
Ісус сказав своїм учням у Гетсиманському саду: «Моліться, щоб не впасти у спокусу».
he says, pray that you into temptation.
Слово «спокуса» там означає випробування та труднощі. Отже, Ісус сказав: «Моліться, щоб не впасти».
So Jesus pray some more
Деякі християни говорять, що більше випробувань ми проходимо, то сильнішими ми стаємо.
you know what?
Знаєте, якщо Ісус учив мене молитися, щоб не проходити через випробування, то я буду молитися про те, щоб не проходити через випробування.
Lift one hand
Підійміть руку до Господа і скажіть: «Отче, в ім'я Ісуса, введи мене і мою родину цього тижня, щоб ми не проходили випробування чи спокуси, але визволи нас від сили лукавого.
in the name throughout this not or any temptation, but in
В ім'я Ісуса. Амінь.
amen.
Амінь. Слава Богу, слава Господу, алілуя.
Amen.
Амінь.
You know, there is evil one.
Є сила лукавого, і Бог хоче вберегти нас, захистити нас від сили лукавого.
God wants evil one. Today I want to
Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що ви можете молитися, перш ніж упадете в спокуси, увійдете до випробування та труднощів.
before you enter God has
Бог дав нам забезпечення, щоб ми ходили так.
that we can that way. So for this, I'm going to share
Отже, я хочу поділитися з вами тим, що знайшов пастор Марк, наш китайський пастор.
recently, our church, he asked me a question, Pastor Prince,
Він спитав мене: «Пасторе Принце, якщо діти Ізраїлеві перебували під благодаттю, а так і було до того, як дітей Ізраїлевих вивели з Єгипту, і аж поки вони не прийшли до гори Сінай, вони перебували під завітом благодаті.
they were of Israel actually under covenant with
Це завіт, який Бог заключив з їхніми праотцями Авраамом, Ісаком та Яковом.
the 10
10 заповідей ще не було, аж поки вони не прийшли до гори Сінай після того, як Бог вивів їх з Єгипту.
yet until after they were then God gave them
Тоді Бог дав їм 10 заповідей. Вони самі попросили про це. Вони не знали, як вчинить їхнє тіло.
not knowing, all right, they
Вони вважали, що в них була їхня власна праведність, якої насправді не було.
back to the question, if they God allowed
Отже, повернімося до цього запитання. Якщо вони були під благодаттю, чому тоді Бог дозволив їм опинитися у рабстві і провести в ньому всі ті роки?
all those the question, let me just
Я відповім, та спочатку хочу сказати вам наступну річ про людське серце.
very, very
Є щось містичне в людському серці, коли ним керує тіло.
when do you know
Чи знаєте ви, що ви можете довгий час знаходитися під утисками і все одно вважати себе сильним?
a long time the strong this thing about us attacked, being oppressed, and we
Це дивовижно. Нас атакують, утискають, а ми говоримо: та, пусте, впораюся, поки все добре.
I can so far
Все не настільки погано.
it's not
Хочу сказати вам, що Бог чекав на дещо, що мали зробити діти Ізраїлеві.
and I submit there is something and that was, we know wants man him.
Ми знаємо, Бог завжди хоче, щоб люди покладалися на нього.
The greatest
Найкраще положення людини – це залежність від Бога.
is dependent on God. So for many years, under the
Отже, впродовж багатьох років, коли вони перебували під батогами єгипетських панів,
of the masters of
Вони казали, ми впораємося з цим. Ми впораємося з цим. І лише після того, я перевірив це, від того моменту, як помер Йосип, з'явився фараон, який не знав Йосипа, як говорить Біблія, і він злякався, бо народ Божий почав примножуватися. Амінь. Ви всі знаєте цю історію, вони розмножувалися і розмножувалися. Божий народ настільки благословений, що він розмножувався, і цей фараон каже, якщо так триватиме і далі, вони захоплять весь Єгипет, ми маємо підкорити їх, щоб вони опинилися під нашою владою, ми маємо зробити їх нашими рабами. Так? І вони жили в такому стані багато років. У них поки не було Мойсея. Я порахував від того часу аж до того часу, коли Бог відповів і дав їм 80-річного визволителя, якого звали Мойсей, пройшло майже 215 років. Це чимало часу, друзі. І тому я спитав, чому так довго? Через наше тіло, як я вже казав. Іноді ми опиняємося під тиском та під утисками і навіть не звертаємося до Бога. Зверніть увагу на те, що трапилося у другому розділі Виходу. Сталося по довгих днях, і вмер цар Єгипту, а Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали. І їхній зойк через ту роботу донісся до Бога. І почув Бог їхній стогін. І згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісаком та Яковом. І Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними. Оце так! Оце так! Задовго до того, як Бог зглянувся на них, Бог, який знає все, вочевидь, Бог знав, що вони були у рабстві, та є дещо особливе в завіті. Діти Ізраїлеві перебували під завітом благодаті на підставі того завіту, який Бог створив з Авраамом. Коли Бог дав Авраамові завіт, вони також опинилися під завітом благодаті. Однак Бог очікував чогось від них, чогось настільки простого, як «Боже, я покладаюся на тебе». Та вони не могли сказати цього. Ми не читаємо, щоб вони казали це. Так, тоді Бог вирішив, можливо, вони почнуть кликати «О Боже», але й про це не написано. Їхній стогін, про який я розповім вам трохи згодом, не був стогоном до Бога. Ми не бачимо, щоб діти Ізраїлеві в Єгипті кричали до Бога. Ми лише читаємо, що Бог почув їхній стогін. Бог спустився до найнижчого рівня, на якому вони активували завіт, сказавши «Ой!». І тоді Бог каже, це активує мій завіт.
Ангели, вперед! Чуєте, друзі? Добре, не можете вимовити добру молитву, нічого. Що ви можете сказати? Отче, допоможи мені? Теж не можемо. А як щодо «Отче, допоможи»? Не можемо. Може, «Отче!» Не можемо? Може, «Ой!» Це молитва. Навіть зойку достатньо для того, щоб дістатися його престолу. Навіть зойку достатньо для того, щоб дістатися його престолу. Ось наша підстава для цього. Біблія каже, і почув Бог їхній стогін. Там говориться, що вони стогнали та кричали. Зверніть увагу, що їхні крики не були звернені до Господа. Вони кричали через рабство. І Бог почув їхній крик. Там не говориться, що вони кричали до Бога. Вони кричали. І Бог почув їхній крик. Я піду трохи далі, щоб ви побачили, як Божа благодать звеличується тут. Я перейду до моменту, коли діти Ізраїлеві вийшли з Єгипту після 40 років блукань пустелею. І ось вони перейшли ріку Йордан і увійшли до краю обіцяного. Новим їхнім лідером став Ісус Навин. Ісус Навин говорить дещо важливе. Він нагадав їм про те, що було у землі ханаанській. Погляньте на це. Ісус Навин, 24 розділ. А тепер Ісус Навин закликає дітей Ізраїлевих: «Бійтеся Господа, служіть йому в невинності та в правді, і повідкидайте богів». Послухайте, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті. Та й служіть Господові. Знаєте, про що він говорить? У ті часи вони були у рабстві, під жорстокими правителями, і вони поклонялися іншим богам в Єгипті. Оце так! Та коли їх стогін почув Бог, він згадав свій завіт. Погляньмо на Новий Завіт. Маємо зрозуміти, що це був за стогін та крик, добре? Погляньте на Римлян 8:26. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах. Слово «немочі» у 70-80% випадків у Новому Завіті використовується для позначення фізичних хвороб. І тому я кажу вам, Дух Святий допомагає вам, коли ви опиняєтеся під фізичною атакою. Та як нам вивільнити цю допомогу? Бо ми не знаємо, про що молитися, як належить. І тому я роблю так. Це те, що роблю я. Я кажу про фізичні симптоми. Це можуть бути також інші сфери, наприклад, фінанси, або ви кажете, Боже, я не знаю, що відбувається в моїй родині, таке враження, що в нас постійні сварки, я не розумію, що коїться з моєю дитиною-підлітком, ми постійно сперечаємося, або ваше фінансове життя постійно падає, і ви не відчуваєте прориву. Просто розкажіть про це Духові Святому. Якщо в мене з'являється якийсь фізичний симптом, я кажу, Дух Святий, я не знаю, як молитися за це, я знаю волю Божу, я знаю, що ранами Ісуса мене уздоровлено, Він уже заплатив за це, але як мені отримати в тілі те, за що Він заплатив?
I do not know as I ought.
Я не знаю, як треба.
That's why,
Ось чому ми звертаємося до юристів. Хто такий юрист?
who is a lawyer?
Це людина, яка знає все про закон.
Someone. Okay?
Один із термінів, який використовують для Духа Святого, адвокат або заступник. Скажіть, заступник.
Він знає все про Божі закони. Він знає, як діють закони Всесвіту. Він знає, як порушуються закони здоров'я. Він знає, що приносить здоров'я та зцілення. Він знає все це, бо він Дух Святий. Він знає, чого вам не вистачає. І коли ви звертаєтеся до нього, він бере все, що він знає про Ісусові діла, а він знає більше про Ісусові діла, ніж ви, та навіть більше, ніж може пояснити пастор Принц, і приносить це вам у те місце, у якому ви маєте потребу. Ви слухаєте, церкво? Ось чому Дух Святий допомагає нам. І ця допомога – це не просто, ну нехай Дух Святий помолиться. Допомога означає співпраця. Він допомагає разом з нами. Інакше кажучи, я відкриваю рота, а він молиться через мене. Так? Погляньмо далі. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Слово зітхання – це стенагмос, невимовні. Це дуже цікаве слово. У тлумачному словнику Теєра дається наступне пояснення невимовних. Ми вважаємо, що це щось, чого ми не можемо сказати. Та насправді слово «невимовні» означає, що це невідома мова. Теєр говорить, що з класичної грецької це слово можна перекласти як любовні таємниці. Ви промовляєте любовні таємниці. Наприклад, у вас є рідна мова, і у вас є невимовне зітхання, любовна таємниця. Дух Святий допомагає вам у цьому, та ви маєте озвучити її. Бог порівнює це зі стогоном дітей Ізраїлевих у пустелі. Пасторе Принце, а звідки ви знаєте, що це одне і те саме? Я радий, що ви спитали. Тут стоїть слово «стенагмос». Ось чому я навів вам грецький оригінал «стенагмос». Якщо ми побачимо, що стогін дітей Ізраїлевих – це також стенагмос, то отримуємо виграшну комбінацію. Я правду кажу? Та Старий Завіт написаний на івриті, а Новий Завіт написаний грецькою. Отже, звідки нам зрозуміти, що це стенагмос? Це слово стенагмос з'являється лише двічі. Тобто є ще одне місце, де ми бачимо це слово у Новому Завіті. Знаєте де? Коли Степан, диякон Степан, сповнився Духа Святого і розповідав історію дітей Ізраїлевих про те, як вони були в Єгипті, він використав це слово. Погляньте на це. Дії, 7 розділ. Степан говорить. Він говорить, що Бог сказав. «Добре бачив я утиск народу свого, що в Єгипті, і стогін стенагмос. Його я почув і зійшов, щоб їх визволити». Інакше кажучи, коли ви молитеся в дусі, друзі, ви активуєте завіт. Це дорівнює стогону у Старому Завіті. Ось чому він зійшов на П'ятидесятницю. Коли ви молитеся на інших мовах, то активуєте завіт.
Не біжіть до мене, щоб я молився за вас. Не біжіть до пастора Генрі або пастора Лоренса, щоб вони молилися за вас. Вони чудові люди, та є той, хто має досконале знання. Амінь. Невичерпну мудрість. Амінь. І він любить вас цілком. Це Дух Святий, якого дав Ісус. Він молиться досконалими молитвами, тому випустіть його всередині себе. Ваше завдання – випустити його. Ви зрозумієте, що щось відбувається. Ви можете досі відчувати біль, та знайте, з ним роблять щось. Амінь. Я навіть не можу перерахувати вам, скільки всього доброго трапилося в моєму житті та в нашій церкві завдяки цьому молитовному дару. Я не можу уявити свого життя без цього дару. Ми маємо повернутися до оригінального задуму. Поверніться до оригінального задуму, другий розділ дій. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло щинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики поділені, немов би огненні, та й на кожному з них по одному осів. Четвертий вірш. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Слово «промовляти» має дивовижне значення. Грецькою воно означає говорити не повсякденною мовою, а тією, що належить до високої та благородної мови.
And elevated discourse.
Оце так. Якщо ви хочете, щоб ваша мова піднялася, щоб ви почали говорити слова, які змінюватимуть життя людей, вам потрібно багато молитися іншими мовами. Часто, коли ви розмовляєте з людьми, то навіть не знаєте, що пророкуєте, та отримаєте тлумачення інших мов. Автори пісень, моліться іншими мовами, і ви можете отримати тлумачення в словах, які будете записувати. День П'ятидесятниці. Поверніться до дій 2.1. Це День П'ятидесятниці, так? Перша П'ятидесятниця була днем, коли був даний закон.
The first Pentecost
Можете спитати будь-якого юдея, який знає свою історію, він скаже вам, що перша П'ятидесятниця була після того, коли вони вийшли з Єгипту. Бог дав що?
Egypt.
Закон на горі Сінай. Що трапилося пізніше? 3000 чоловік померло.
3,000 people died.
Так? Що говорить закон? Не, не, не. Він фокусується на людині, на людських зусиллях, людських ділах, справах. Зрозуміли? 2000 років по тому, пробачте, 1500 років по тому, на День П'ятидесятниці, Бог чекав, поки сповниться День П'ятидесятниці о 9 годині ранку, і що дав Бог?
2,000 years after that,
Не закон, а духа. І що трапилося? 3000 чоловік отримали спасіння.
people were saved.
Закон убиває, а дух дає життя. Ви зі мною? Погляньте, коли вони почали говорити іншими мовами, то вибігли і почали говорити іншими мовами.
І люди з різних частин світу чули, як вони говорять їхніми мовами. Що? Що вони говорили іншими мовами? Погляньте на 11-й вірш. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. Люди, які прийшли, сказали, ми чуємо, як вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. На першу п'ятидесятницю чудові діла Божі не були помітні.
Which are wonderful are not seen.
Це діла людські.
It's man's
Чому? Не, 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 не.
shall not, shall not, thou shall not, thou
Бог говорить про слабенькі людські діла, яких у людей взагалі-то й нема.
man had none.
А на нову п'ятидесятницю ми бачимо інші мови, які проголошують про чудові діла Божі.
Because declare the wonderful work
Фокус тепер не на тому, що я роблю, а на тому, що Бог зробив, що Він робить.
he has what
Коли ви молитеся іншими мовами, ви ще більше починаєте відчувати благодать.
grace become really strong.
Так, це слово «великі діла Божі» використовується ще раз.
Use only one
Його використовує Марія у пророцтві. Я кажу про земну мати Ісуса, слово «мегалеос».
and it's the word megalaios.
І воно дивовижне, воно означає чудову досконалість Божа та його дивовижні діла.
God and his
Хіба не цікаво те, що люди, які моляться іншими мовами, бачать чудеса, а ті люди, хто не приймає сьогодні цей дар, не бачать нічого.
are the people. Today they see nothing.
Вони не бачать чудес та знамен.
Any signs and wonders.
Хіба це не цікаво?
Isn't it interesting?
Хочу закінчити двома віршами.
Close with two verses.
Це вірші пов'язані між собою. Зверніть увагу на те, що говориться у Діях 2. Це той самий розділ, у якому вони отримали дар молитви іншими мовами. Петро підвівся. Коли народ зібрався, Петро піднявся та почав проповідувати їхньою мовою, наймовірніше на івриті або арамейській.
Or Aramaic.
Він цитував псалми.
And he was quoting the Psalms.
Петро каже, бо каже про нього Давид: «Мав я Господа завсіди перед очима своїми, бо він по правиці моїй, щоб я не захитався». Маю сказати вам, по-перше, що гріх – це коли ви позбавлені Божої слави. Гріх не пов'язаний з кольором вашого волосся, вашим одягом. Гріх – це позбавлення Божої слави. Римлянам 3:23. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Це позбавлення Божої слави. Бог створив людину, і людина була відображенням Божої слави. Тварини не були відображенням Божої слави. Все інше на землі не було відображенням Його слави. Бог створив людину останньою, бо вона була створена для Божої слави. Погляньте на Ісаю, Бог каже, і кожного, хто тільки зветься іменням моїм, і кого я на славу свою був створив. Бог створив вас на славу свою. Я кажу вам, Бог створив вас на славу свою. Ваше тіло не повинно було хворіти. Ви не повинні були відчувати депресію. Ваш дух не повинен бути відокремленим від Бога. Ви створені на славу Божу.
Made for God's glory.
Слава та сяйво.
Glorious, shining.
Ось як Бог створив вас. Коли Адам згрішив, він опинився без слави. Та я хочу показати вам дещо. Повернімося до проповіді Петра. Петро цитує псалом, де Давид каже: «Тому серце моє звеселилось, і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії, бо не позоставиш ти в аду моєї душі.
Also will rest in
Погляньте на це. Тому серце моє звеселилось і зрадів мій язик. Можете запам'ятати цю частину? Тому серце моє звеселилось і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії.
rest in hope.
Пам'ятаючи про це, погляньмо на те місце, яке він цитує. Це Псалом 15. Ми закінчимо на ньому. Псалом 15. Давид каже: «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух або слава веселиться, і тіло моє спочиває безпечно». Щось змінилося.
Something changed.
Давид каже: «Мій дух» або моя слава. Петро, цитуючи Давида, говорить: «Мій язик».
Said, my tongue.
Дух Святий пояснює, він каже нам, що ключ до Божої слави – це ваш язик.
God's glory is your tongue.
Ніхто не може втримати язика, окрім Духа Святого.
Holy Spirit.
Ви зі мною?
Are you with me?
Церкво, порівняймо ці вірші, щоб ви побачили це.
Position, okay?
Тому серце моє звеселилось, і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії. Через те моє серце радіє, та дух або слава веселиться тіло моє. Там, де Давид говорить слава, Петро говорить язик. Ми знайшли ключ?
We found the key.
Бачите?
Can you see this?
Під помазанням Духа Святого Петро змінив слово «слава» на язик.
Glory to tongue.
Чому? Бо це одне і те ж.
It must be one and the same.
Слава, яку людина втратила, повернулася в день народження церкви, П'ятидесятницю. Що більше ви молитеся в дусі, то більше ви ходите в зоні слави, зона слави. Ви успадкуєте те, що втратив Адам. Ви будете насолоджуватися, будете ходити в цьому. І в цій зоні слави ви будете почуватися чудово. Я такий живий, мені так добре, я люблю весь світ, я готовий пробачити всіх, ніхто не може травмувати мене, бо Бог зі мною. Амінь. У зоні слави жодна зброя, зроблена проти вас, не буде успішною.
Against you will prosper.
Амінь, церква. Хочу спитати вас, чи молилися ви в дусі останнім часом? Чи ви намагалися впоратися зі своїми проблемами власними силами, закривши свого рота? Ви робили це?
Have you been
Час активувати щось нове. Амінь. Слава Господу! Схиліть голови та заплющіть очі, якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа як особистого Спасителя.
your personal savior?
Друзі, Бог так сильно полюбив вас, що відправив свого Сина Ісуса Христа, щоб Він зайняв ваше місце на хресті.
On that cross.
Бог є любов, але Він також світло.
But God is
Оскільки Бог є світло, Він чудово бачить всі наші гріхи. Та оскільки Бог є любов, Він надіслав свого Сина, щоб Він зайняв наше місце, став Агнцем Божим, який візьме на себе всі гріхи.
his son become the substitute. His
які бачить Його святе око. Бог бачить усе. Коли Бог послав свого Сина і коли Ісус поніс наші гріхи, жоден гріх не загубився. Робота Ісуса Христа стала нашим викупленням. Жоден гріх не сховався.
Not a single
Друзі, якщо ви вірите в це, ви повністю виправдані. Якщо ви вірите в це, ви повністю прощені. А третього дня, на знак проголошення того, що Ісус прибрав всі наші гріхи, Бог воскресив Його з мертвих.
God raised his son from the dead.
Друзі, якщо ви хочете отримати це благословіння, ці переваги, то помоліться зі мною. Без народження згори ви не можете отримати дар інших мов, не можете отримати хрещення в Дусі Святім. Помоліться зараз зі мною, якщо хочете отримати прощення. Покладіться на Христа та повторіть цю молитву. Скажіть: Небесний Отче,
Heavenly Father,
я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, який помер на хресті за мої гріхи, Він воскрес із мертвих, тому що всі мої гріхи були прибрані. Він сів по правиці Твоїй на свідоцтво Його справ, які прибрали всі мої гріхи. Все це виконано. Дякую Тобі, Отче, Ісус Христос, мій Господь, Спаситель та Бог. Я спасенний, благословенний та прославлений в ім'я Ісуса. Амінь, амінь, амінь.